Вітаю вас, друзі! Хотів би сьогодні вам розповісти про наш футон Standart Plus. Це тонкий матрас, що слугує вирівнювачем та пом'якшувачем поверхні уже існуючого спального місця. Добре підходить для того, щоб перекрити нерівності на старому матрасі або дивані. Інколи вас можуть турбувати якісь перепади, переходи, канти на вашому спальному місці. Цей матрас дуже гарно з ними справляється. Він має середню жорсткість та 8 см висоти, 5 наповнювачів всередині. І все це я зараз вам покажу. Всередині ми маємо, як я вже сказав, 5 наповнювачів. Зверху та низу маємо матеріал Softex, м'який матеріал, який створює буфер в вашому спальному місці. Знизу та верху від середнього шару латексована бавовна, також доволі м'який матеріал, який гарно підтримує ваше тіло та вирівнює поверхню. Посередині матеріал Thermofelt. Це жорсткий матеріал, який знаходиться посередині матрацу якраз для того, щоб тримати форму. Тримати форму та допомагати максимально ефективно вирівнювати ваше спальне місце, але знаходиться він посередині для того, щоб не надавати жорсткості цьому матрацу. У всіх тонких матрасів, тобто у футонів та топерів, є зйомний чохол для того, щоб його було зручно прати та підтримувати ваш матрас у чистоті. Ви маєте ось таку блискавку, яку можна розстібнути, дістати із середини касету із наповнювачами та закинути ваш чохол у пральну машину. Обов'язково перед пранням рекомендуємо зачиняти блискавку для того, щоб зберегти ваш чохол у цілості. Також кожен тонкий матрас, тобто що топер, що футон, мають на кутах резинки, щоб було зручно фіксувати ваш тонкий матрас на основному матраці або ж на дивані. Футон Standart Plus можна скручувати в рулон. Для того, щоб це було робити зручніше, ви маєте у комплекті ось такі ремені-фіксатори. Кожен ремень-фіксатор має фастекс. Ви його закриваєте ось так. І можете поставити ваш футон у зручне для вас місце або взяти його з собою куди вам потрібно. Футон Standart Plus, за вашим бажанням, може бути виконаний що у білому, що у коричневому кольорах. Це зроблено через сьогоднішні реалії, через те, що наші люди, українці, інколи бувають змушені ховатися у бомбосховищах. Для того, щоб ви не переживали через забруднення вашого матрасу, можете взяти ваш Standart Plus у коричневому кольорі. Дякую вам за перегляд, донатьте на ЗСУ, купуйте українське та слава українським героям!